Добрий день, підписники мого каналу Олександр Пошукайло. Вітаю всіх моїх підписників. Вихідний день, неділя. Здається, 16.03. Незважаючи на холод, вирішив подивитися на цю місцинку. Ця місцинка знатна. Тут є щука окунь, плотвичка є. Дивіться, яка галявина на воді, яке сміття, мілина, а там глибинка. Сьогодні вперше хочу зробити тест мого вудлища Skyline Фаворит. Нещодавно купив його. Катушечка у мене Nexia 2500. Мабуть, вистачить. Побачимо. Риба не моє сьогодні. Але якщо клюне, заберу, яку дозволено забирати. Побачимо. Гарний повід протестити паличку. Що з цього вийде, побачимо. Не перемикаємося. Ой, ну що, став на своїй грядці, а тут отакі джигіти. Щук ловлять. Випускають, кажуть. Ну, таке. Заважають. Мірна риба не буде поряд з цими рибалками, мабуть, клювати. Треба ретируватися звідси. От. Поки що жодного клювання. Подивимось. Трішечки постою, пообідаю. От. Що воно буде далі, не знаю. Будемо пробувати. Ви подивіться на задоволення на моєму обличчі. <laughs> Щойно перше клювання виникло на Дніпрі. І не повірите, на два гачки сіло дві плотви. Супер! Задоволення на всі 100%. Кайфук. <laughs> Нема чого ловити щук та відпускати їх, якщо навіть так. Вон риба яка гарна, срібляста, дуже, дуже чудова. На позитиві будемо продовжувати. Щойно толкнули водичку, і риба підсіла. Подивимось, що буде далі. Но задоволення вже на всі 100%. Не сидіть вдома, виїжджайте, ловіть. Риба вже ловиться. Супер. А так наразі виглядає моя місцинка. Трішечки розчистив від кущів, бо трішки позаростало. Що я хочу сказати? У мене сьогодні невеличкий результат є. Після обіду десь о 3-й годині почав тут рибалити. Ну, скажімо так, не третій, а в пів третьої. І наразі пів шостої у мене 6 рибинок. Дуже задоволений, але є нюанси. Були клювання, що риба клювала, але я не міг дотягнути її до берега. Гарна риба. Но там є чіпа. Чіпляється і сходить. Навіть один гачок об зацеп обірвав. Результатом дуже задоволений. Сьогодні погода, на відміну від вчорашньої, в рази краща. Можна спокійно посидіти на такому бревні, половити гарну рибу. Сподіваюсь, декілька клювань ще побачу. Піймаю, не піймаю, то таке вже. Але наразі плотвичка у мене є. Тож, наостанок зніму рибку, яка у мене сьогодні потрапила на гачок. Всім гарного настрою, який у мене наразі присутній. Прийшов час збиратися. Сонце вже сіло. Ну що, дніпровська плотва почала трішечки покльовувати. Оце отакий невеличкий у мене сьогодні улов трапився. Задоволений. Розвідка вдалася. Погода супер.
Тож одягайтесь тепліше, все ж таки обіцяють на цьому тижні приморозок до 3 мінусів. Але гадаю, що хід плотви вже почався. Буду ще не раз сюди приходити, поки буде ловитися риба. Всім гарного настрою, позитиву, супер. До побачення.